Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмі BAS «Зарплата і управління персоналом». Сьогодні запитання від наших користувачів, яке дуже часто надходить на лінію консультації. Співробітник знаходиться на лікарняному, але лікарняний лист до кінця місяця ще не готовий до оплати. Як це правильно відобразити в програмі? Якщо ще немає лікарняного листа у нас, і для коректного заповнення табеля та нарахування заробітної плати за час відсутності працівника слід зафіксувати одним із документів. Перший – це прогул неявка. Цей документ просто буде фіксувати нам те, що співробітник не знаходиться на роботі. Але ось тут знаходиться зарплата, прогули, неявки. Ми прописуємо цей документ, прописуємо період, і тоді в табелі буде відмічено, що співробітника немає на роботі. Але я б рекомендувала все-таки цей факт відобразити документом лікарняний лист. Ви скажете, як його немає? Можна. Дивіться, що ми робимо. Заходимо до зарплати, лікарняні листи. І ось за липень я роблю лікарняний лист. Ми знаємо, що співробітник на лікарняному, знаємо, що це з 14.07 і, наприклад, по 22.07, коли ми вже робимо, нараховуємо зарплату. Ну, там чи 15-го, бо ми там же ж платимо, наприклад, аванс. Ну, це вже не важливо. Тут ми на закладинці «Оплата», так, заходимо і прописуємо галочку «Зареєструвати для ЄСВ». Тобто, щоб в наступному місяці, коли вже лікарняний буде готовий до оплати, цей документ ми відкриваємо, і тут на закладинці «Головне» повинно у нас бути «Виправити» або «Сторнувати». Воно не одразу з'являється, оце посилання, лише після того, якщо ми зробимо відомість на виплату. Тобто, якщо ми повністю виплатимо зарплату, уже зробимо всі документи, провести та закрити, і тоді у нас з'являється саме оце посилання «Виправити» або «Сторнувати». Ми вибираємо кнопочку «Виправити», і потім у нас формується новий лікарняний лист, тому що цей лікарняний лист, як ви бачите, без нарахувань, просто він нам необхідний для того, щоб в табелі робочого часу було відмічено, що відсутність його, і також при нарахуванні зарплати була зафіксована ця відсутність.
Зараз подивимося на табель, який він буде після цього документу, який ми провели, наприклад, в липні 2025 року. Заходимо до розділу «Зарплата», «Облік часу», «Табелі». І тут ми з вами заповнюємо табель за липень 2025 року, 31.07, натискаємо кнопку «Заповнити». І ви бачите, що для співробітника Архіпова Тетяна Дмитрівна з 14 числа у нас відзначено НН, тобто відсутність. Якщо ми подивимося в нарахуванні зарплати та внесків за липень, так, який ми нарахували, то також у нас будуть нараховано оклад, але саме за той період, за який співробітник працював. Тому що якщо ми зайдемо до зарплата, звіти по зарплаті і виберемо з вами розрахунковий листочок за липень місяць, виберемо організацію і співробітника нашого, сформувати, то ви бачите, що нараховується у нас лише зарплата, там доплата, наприклад, у вечірні, просто по графіку роботи є, ну це не тема сьогоднішнього уроку, а відсутність по хворобі лише відзначається інформаційно, тобто дні, години і ніяких нарахувань немає. Тепер що ми робимо? Ми заходимо в лікарняний лист за липень місяць і натискаємо кнопочку «Виправити». Пам'ятаєте, що тут не завжди ці кнопки є, тільки після того, коли ми сформували відомість на виплату зарплати і виплатили її через, наприклад, вірніше, лише відомість. Виплачувати, ну, звичайно, потім воно вже буде виплачуватись. Так, і тепер натискаємо кнопочку «Виплатити», і у нас з'являється новий лікарняний в серпні вже 2025 року. Місяць нарахування все-таки серпень, бо ми в серпні нараховуємо. Прописуємо дату, коли ми отримали лист, так? Тут прописуємо період і також дивимося на закладинці «Оплата», вже галочка не зареєструвати для ЄСВ, а призначити допомогу. І бачите, що тут з'явилось у нас пояснення в самому лівому вуглу, що документ є виправленням документу попереднього періоду. Можна навіть відкрити цей документ, ось є посилання, і побачити нарахування. Нарахування детально, пам'ятаєте, що ми з вами дивимося на закладинці, нараховано детально. Перерахунок минулого періоду просто сторнується той запис, який у нас був. Тобто просто відсутність по хворобі, без будь-яких сум.
Все, нарахували. І тепер, коли ми візьмемо з вами провести та закрити, подивимося з вами лікарняний лист. Документ ще не розраховано. Чому не розраховано? Зараз подивимося. Ні, все розрахувалося. Тут я середній заробіток не брала за попередній період, просто в мене тут в програмі немає цих нарахувань, просто прописала середній заробіток вручну. Ну, зараз нам не важливо суми, нам головне сам хід подій. Ми проводимо цей лікарняний лист і після цього знову йдемо до розрахункового листочка, але вже за серпень. Ви знаєте, що ми за серпень ще не нарахували заробітної плати, нарахували лише лікарняний лист за рахунок роботодавця, і ось, будь ласка, в розрахунковому листочку все це прописано. Потім, коли ми нарахуємо зарплату, то у нас з'явиться також і нарахування заробітної плати за серпень. Ну, це не тема сьогоднішнього уроку. І тепер ми з вами перейдемо до табелю. Можна табель розпровести і спробувати провести знову. Бачите, що тут у нас не виходи. Давайте спробуємо ще відмінити проведення, так, і заповнити цей табель за липень знову. Заповнити. І ось ви бачите, що одразу після виправлення документу лікарняний лист за липень у нас з'явилась тимчасова непрацездатність. Ось таким чином ви бачите, що саме лікарняним листом найкраще, тому що ми бачимо в минулому періоді, чому цей співробітник був відсутній. У нас є фактичний цей документ, він залишається, ми його не чіпаємо. А потім уже в серпні ми все перераховуємо, отримавши на руки лікарняний лист. Я думаю, що так буде зручніше. Але ще хочу звернути вашу увагу, що ні в якому разі не потрібно робити декілька табелів. Буває таке, що телефонують нам користувачі і кажуть, щось невірно нараховується, щось в зарплаті не так. І коли ми дивимося, вже зробили документи відхилення, а табель не перепровели. Тобто обов'язково за цим слідкуйте, тому що табель має рівноцінне значення, як і документи відхилення, такі як документи по виплаті відряджень нарахуванню, по нарахуванню лікарняних, по нарахуванню відпускних. Тобто ми в табелі можемо відзначити, що просто відсутність, а зробити ще якісь документи, і тоді вже програма не розуміє, що нам нараховувати. Тобто обов'язково робіть, будь ласочка, ці табеля, але слідкуйте, щоб все було коректно.
Також ви пам'ятаєте, що в документі «Лікарняний лист» у нас є кнопка «Сторнувати». Що вона нам дає? Що вона може зробити? За серпень ви бачите, що ще немає тут цих кнопок, тому що ми за серпень не зробили виплату. Тут у нас ви бачите, що виплата із зарплатою, тому що тобто потрібно нарахувати зарплату і потім зробити уже відомість на виплату зарплати. Тоді з'явиться ця кнопка. Давайте я зроблю це поза кадром, щоб не витрачати вашого часу, і побачимо, як буде реагувати програма при натисканні на кнопку «Сторнувати». Ми з вами зробили нарахування заробітної плати за серпень. Ви бачите, що вже з'явились тут позиції оплата по окладу, доплата за вечірній час, лікарняні за рахунок підприємства і за рахунок ФСС, і відсутність по хворобі сторновано. Тобто у нас інші, ось тут ви бачите, дні, тому що вони розділилися цих 6 днів на 2 і 4. Так, а тепер давайте подивимося. Ми зробили нарахування, відомість зробили також за серпень по виплаті чергової заробітної плати. І перейдемо до лікарняного листа. І ось лише тепер, ви бачите, з'явилися ці кнопки «Виправити» та «Сторнувати». Це я для того, щоб ви знали, коли вони з'являються, тому що буває таке, що не виплатимо зарплату і дивимося в документ, а кнопок цих немає. Сторнувати, ось, будь ласка, сторнувати написали, натиснули, і у нас з'являється новий документ, просто сторнування. Тобто тут нічого ми з вами не можемо донарахувати, ми просто, наприклад, якщо ввели якийсь помилково документ, ми можемо просто зняти всі ці проведення і всі записи в регістрі. І ось тут ви бачите, що одразу, коли ми сторнували лікарняний, то програма нарахувала за ці дні оплату по окладу. Тобто бувають і такі випадки, наприклад, якась інформація невірна, якщо тим паче велике підприємство і кадрова служба окремо, розрахунковий відділ по зарплаті окремо, і тому буває і таке, коли не можна відслідкувати все точно і вчасно. Ось такі у нас документи. Я думаю, що дуже це буде вам в нагоді. Я вам бажаю здоров'я, миру, надії і успіхів у вашій роботі і нелегкому нашому житті. Хочу, щоб ви обов'язково написали свої коментарі. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей в ефірі!